Втілює мрію героя. На Прикарпатті дружина загиблого військового Василина Перегуда створює реабілітаційний центр для ветеранів чотири п'ять нуль Прикарпаття. Таку назву матиме заклад, розташований на території старої водонапірної станції «Хотінь» у Калуші. Це приміщення разом із побратимами військовослужбовець, учасник АТО Олег Перегуда підшукав у дві тисячі двадцять першому році.
Воно було в такому досить ну, закинутому стані. Тут вже давно не проводились ніякі роботи, діяльності ніякої не було. А воно нам ідеально підійшло. Чоловік мій сам ну, вибрав це, це місце. Ну, я думаю, що ви, коли зайшли сюди, тут питання виникає, чому саме воно, адже тут справді є те все необхідне, щоб надати нормальні і, ну, послуги з фізичного відновлення, психологічного відновлення. Тут спокійно, затишно, просторо, як і будівля, так і територія велика, свіже повітря, все те, що необхідно ветерану.
А далі повномасштабна війна. Захисник повернувся на фронт і в червні дві тисячі двадцять другого загинув на Донеччині. Та нині його задум щодо реабілітаційного центру втілює родина. Для роботи зібрали цілу команду волонтерів, а кошти та матеріали для будівництва залучають з різних джерел.
Ми беремо і матеріали, і матеріали, які були вже в використанні в людей, робимо е, заклики передавати нам матеріали БУ. Також ми працюємо з локальним бізнесом, хто на чому спеціалізується, нам передають матеріали. Також збираємо кошти, просто робимо збори на банку, приймаємо участь у грантах. Тобто, і в принципі, дякувати так небайдужим людям, ми зараз маємо кошти, принаймні на ті роботи, які потрібні нам зараз, ми працюємо.
Центр надаватиме послуги з фізичної та психологічної реабілітації та допомагатиме ветеранам повернутися до цивільного життя.
Ми плануємо ну, використовувати кожен клаптик землі за певним призначенням. Ми хочемо і розмістити тут сад, і хочемо зробити спортивний майданчик, де будуть проводитися різні і, там, якісь турніри, можливо, і е, якісь спортивні е, всякі івенти. Хочемо розмістити вулики, там будуть будиночки для апітерапії, позаду ставочок для рибальства, ну, в принципі, так, і трудотерапія, теплиці в майбутньому, можливо, для того, щоб хлопці могли самі власноруч щось робити, вирощувати, наприклад, овочі, фрукти.
Загальний кошторис проєкту – шістнадцять мільйонів гривень. Чверть цієї суми команда вже акумулювала і запрошують усіх охочих долучатися до реалізації задуму. Ольга Рега, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.